Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора музею Вінниці, пана Олександра Федоришина. Я прав...
Мої вітання.
я правильно сказав. Тепер я правильно сказав.
Все правильно. <laughs>
Плутанина повністю, ну це взагалі окрема історія. Можливо, колись я напишу про це окрему, е, окреме оповідання, як ми з Олександром, яка у нас з Олександром активна переписка. Сьогодні будемо говорити про е, речі, про які ми знаємо, мало вживані для нас е, кожного дня. Ну, дійсно, мало вживані навіть щорічно, якщо взяти такий цілий цикл. Але вони дуже і дуже необхідні. Це атрибутика міста, а якщо бути більш конкретним, це атрибутика керівництва міста і не тільки. Але це атрибутика. От я хоч, дуже хочу, щоб ти зі мною погодився, що це атрибутика дійсно.
Ну, певний символізм і певна алегорія, е, так, але це, мабуть, все-таки трошки більше, ніж атрибутики.
Ніж.
Зараз, власне, про це поговоримо.
Да. Е, будемо говорити про клейноди, будемо говорити про коллар.
Угу.
Знову такі питання два Л, одне Л, нехай це філологи мене закидають помідорами. Ну і що ще є і чого ми ще якби бачимо, але не знаємо, як називається та чи інша річ. Е, пане Олександре, е, в першу чергу символізм, відзначення, відмічення, відрізняння того чи іншого посадовця в місті е, через призму історії. Що було раніше, як ми могли упізнати голову, як ми магістра, і, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Це, насправді, давня історія. Е, такі, власне, атрибути, е, клейноди, інсигнії, як їх ще також називають. Е, штука універсальна, якою людство користується, ну, щонайменше з Древнього Єгипту. І зазвичай під таким словом, під такою назвою позначають, символізують певні предмети, які є видимими ознаками якихось певних прав, повноважень, ну, в нашому випадку влади, та, муніципальної влади. Ми всі, коли уявляємо, не знаю, постать короля, короля середньовічного чи короля Чарльза третього, який не так давно був коронований, розуміємо, що це якийсь певний набір речей, які повинні бути під час церемоніалу вручені цій людині.
Угу.
Коли ми говоримо слово «король», ми завжди говоримо про корону, є відомий серіал одноіменний, та, і всі різноманітні символічні речі пов'язані з цим.
Угу, угу, угу.
Це не виключно якась там, там середньовічна атрибутика, яка притаманна тільки там англосаксонським націям. В Україні теж є і були свої клейноди.
Варто лише згадати контекст булави. Булави українських кошових отаманів, булав українських гетьманів, зрештою і печаток українських гетьманів. Існує в теперішній сучасній державній скарбниці видимий знак голови держави Української Народної Республіки – це колар, власне, такий церемонійний ланцюг президента У Н Р.
Угу.
Він теж особливий і цікавий, бо його увінчує цінна прикраса, такий своєрідний так званий мощовик або енколпіон, який належав гетьманові Іванові Мазепі. Такий клейнод, один із клейнодів мають українські президенти. Ми бачимо це на церемоніях, урочистих церемоніях їх інавгурації в українському парламенті, починаючи від другого терміну Леоніда Кучми. Ми бачимо ланцюг, ми бачимо колар, ми бачимо печатку, ми бачимо е, булаву.
Угу.
До речі, булава, яка є, це теж мало хто знає, булава є е, не просто видимою ознакою влади, а це, крім того, ще й зброя, бо в цій булаві всередині є стилет, на якому є напис «Omnia revertutum» – «Все повертається». Мені здається, в контексті постаті Віктора Януковича, який тримав в руках цю булаву, це дуже символічна штука, і ці слова вже в українській історії спрацювали.
Угу. Ой, зараз я так розумію, що той, хто сьогодні подивиться, а потім буде переглядати наш ефір, ба може відпустити свою фантазію і все повертається <laughs> використати зовсім і зовсім. Хоча е- для мене відверто абсолютно відкриття, що там всередині стилет, тому що стилет це, ну, по великому рахунку, це зброя.
Угу. Ну, так.
Е, виходить подвійна зброя, тому що булава сама по собі, це не будемо забувати, що це такі від війська пішло, і це зброя, і стилет, це також.
Так, так. Так.
Цікаві моменти. Е, окей, це історичний ракурс, який угу.
Угу. Такий наднаціональний, національний. Угу.
в, так, більш-менш універсальний, можна сказати, е, європейської частини.
Так. Угу.
Якщо ми е, переходимо вже до сьогодення, е, їх е, значимість сьогоднішнього дня – це данина історії, це данина посаді, це данина умовному м, дійству.
Угу. Угу.
Е, наприклад, та сама інавгурація, це ж не просто так. Е, чому воно залишається разом з нами і залишається для чого воно нам?
Я думаю, що це в нашому випадку певна приналежність до певної традиції. Вінницький контекст, до якого ми потрошку добираємося, це Цивілізаційний контекст, європейський контекст, контекст належності до певної традиції самоврядної громади, яка століттями виборювала свої права на це, на цю самоврядність, на це самоврядування, маючи певні видимі ознаки.
Угу.
Та, от, до, до прикладу, у нас в фондах є е, портрет е, роботи Артура Орльонова, на якому зображений перший з відомих вінницьких війтів.
Ну. Угу.
Ну, війт – це аналог посади теперішнього вінницького міського голови, та й не тільки вінницького, загалом, та міських голів, мерів, очільників, е, очільників міста, очільників самоврядування. Правда, чи можна говорити про самоврядування, порівнювати шістнадцяте століття і двадцять перше, це питання, але тим не менш, та, тут одна із форм самоврядування, і у, у цього чоловіка, його звали Іван Шульга Долбинич, є великий масивний ланцюг.
Угу.
Вочевидь, ну, ми не маємо такого артефакту, ми не знаємо, чи він існував, як він виглядав, але за ознаками тодішнього статусу і статусності війта в Великому князівстві Литовському, щось подібне цей чоловік мав би мати. З видимих речей, про які ми точно знаємо, це, безумовно, печатки, міські печатки, відбитки яких у нас є щонайменше з кінця вісімнадцятого століття, і це, власне, одне із найстарших зображень герба Вінниці.
Я хочу уточнити, ці речі, вибач, я дуже просто скажу, і можливо, я нікого не хочу образити, просто щоб образний такий ем, був момент.
Так. Угу.
Ці речі, вони переходять історично з року в рік, з системи в систему, вони переходять, і вони мають зберігатися і зберігатися, ну, за фізичної можливості, звісно.
Угу. Угу.
Вони мають зберігатися теоретично е, у місті, і це перехідні речі.
Мали би.
Мали би, мали би, да, ну, знов-таки, враховуючи ситуативність і так далі, і так далі.
Мали би, бо...
Але їх покликання, якби призначення, це перехід.
Угу. Так. Перехід, який якраз символізує неперервність кола, та, цього громади і обирання primus inter pares, першого серед рівних, обирання між собою, тобто не помазаник Божий, а той, хто, власне кажучи, обраний серед членів громади.
Угу.
Це цікаво, бо якусь цю філософію ми бачимо в міській конституції ординації Вінниці тисяча сімсот дев'яностого року. Ми так говоримо, клейноди, клейноди, вінницькі клейноди. Що на сьогодні, на момент дві тисячі двадцять третього року, входить до цього переліку? Це церемонійний ланцюг або колар, який належить на момент обрання, на момент каденції Вінницькому міському голові.
Угу.
Він має право його лише він одягати.
І то в певних випадках, напевно, це не, не, це не кожен день.
В певних випадках, прописаних положенням, безумовно.
Це, власне, церемонійні печатки і ключ. Ключ від міста. Усі ці...
От знову таки символічно, правда?
Так, ми всі знаємо середньовічну традицію, ми знаємо е, такі, ну, епізоди, коли, до прикладу, місто в облозі, ворог перемагає, або там, умовно, та, переможець як ознаку видимого контролю над містом отримує зазвичай на подушці щось.
Ну, угу. Угу, угу.
Так от, е, в тодішній та європейській, такій ранньомодерній традиції зазвичай теж вживалася фраза в випадку з ключем, якщо ми вже говоримо про нього, тільки Богові і батьківщині свої ключі віддаватиме. У дві тисячі вісімнадцятому році ми так називали свою виставку, тоді ще не музею Вінниці, а Центру історії Вінниці, коли показували, чи не вперше за довгий час, власне, цей комплект клейнодів, і він завжди в контексті Дня міста викликав великий фурор. Ми двічі свого часу проводили ці виставки, це завжди була така велика, крута одноденна подія. Може, може, враховуючи те, що ми маємо нині шістсот шістдесят років місту, і попри, зрозуміло, контекст і воєнного стану, і повномасштабного вторгнення, місто пам'ятатиме, згадуватиме якимось чином про це. Мені здається, що це теж один із приводів, коли містяни могли би побачити, власне, власне цей комплект. Наскільки він історичний? Ну, він створений у двотисячних Вінницькою ювелірною компанією, подарований по, власне, по, по роках, по епізодах компанією «Діадема».
Угу.
Свого часу Центр історії Вінниці мав честь консультувати виготовлення комплекту церемонійних печаток у вигляді великого герба, де печатками слугують два щитотримачі. Тобто печатка у вигляді ручки лицар доби В К Л і, власне, городовий козак доби е, Гетьманщини.
Угу, угу.
Що можна з таких важливих речей ще відзначити про історичні клейноди? Ну, ми точно знаємо, що церемонійний ланцюг існував в Російській імперії у Вінницького міського голови на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Ми маємо фотографію Миколи Оводова, де він, власне, одягає, одягнений в е, такий ланцюг з зображенням герба міста, увінченого, ну, зрозуміло, короною Романових, бо йде мова про російський імперський е, контекст.
З коларом. Угу. Угу.
Е, Є дуже цікаве відео в мережі про те, як міському голові Вінниці Дмитрові Дворкісу в дев'яностих роках на площі, на Майдані Незалежності перед міською радою вручають е, колар е, на закритті, церемонії закриття Вінницької ялинки у дев'яностих роках.
Угу.
Але мені здається, то не набуло якоїсь е, статусу предмета, який мав би передатися. Вочевидь, це більше якась така певна, ну, відчуття, що щось подібне має виглядати, бо тільки-тільки відродився міський герб в дев'яносто третьому році, так? Але це не набуло якоїсь певної статусності і тяглості.
У даному випадку ми ну, маємо якісь уже такі певні фіксаційні речі, пов'язані з цими предметами. До прикладу, коли Вінницька міська рада теперішнього скликання розпочинала свою каденцію, в колі, власне, цього головного столу, в сесійній залі, ці речі були присутні, ну, так би мовити, на якомусь такому символічному освяченні, чи, чи що, не знаю, чи це відповідна термін, відповідна фраза, та? Але, але вона якраз підкреслювала ось цю правонаступність, церемонійність, бо кожен із цих предметів, попри те, що виготовлені в двотисячних, він насичений символікою е, середньовічною, символікою сімнадцятого-вісімнадцятого століть, зокрема геральдикою.
Угу. Ну, швидше можемо говорити про, знову-таки, відновлення нашої історичної пам'яті, міськ...
Віднайдення.
от, відновлення, віднайдення, да?
М? Хіба так?
От, от таким чином. Е, тобто, знову-таки, ми намагаємося цими речами, присутністю цих речей в певних моментах ми намагаємося е, продемонструвати свою тяглість. Тяглість в історичній. Я от е, все чекаю, коли ж про магдебурзьке право <laughs> скаже.
Угу.
Да? От, е, мені здається, що е, для громади це тоді було дуже важливо. Це було, можливо, не так м- е, значимо і важливо для безпосередньо самих очільників, в першу чергу, а для громади. Наше місто отримало магдебурзьке право. Ну, в даному випадку я не хочу сперечатися, нікого не хочу абсолютно казати, що це номер один, це номер два, ніяким чином. Але з точки зору громади, не громада отримує колар, правда? А очільник. А громада отримує, місто отримує магдебурзьке право. Тут от...
Власне, і тут, тут ще питання про те, що у випадку з Вінницею, завдяки Валентинові Отамановському, ми розуміємо цю е, столітню тяглість боротьби, я наголошую, за права, які неодноразово відбирали в міста. І місто, міська громада, люди, які проживали в цьому місті, дуже круто, дуже якісно, а найголовніше, ефективно самоорганізовувалися у боротьбі за свої права. До прикладу, ми точно розуміємо і знаємо, що Магдебургія, скоріш за все, була раніше, ніж в сімнадцятому столітті. В тисяча шістсот сороковому році це якби така точка відліку офіційна, але від ще з, ну, умовно, з початку шістнадцятого століття, де ділося цих сто сорок років, умовно кажучи, на підставі...
Угу. І чим займалося, і що робилося?
Власне, тобто якісь перед, ну, передумови до цього були.
Угу.
За два роки до офіційної Магдебургії міська громада домовилася з старостою, намісником короля, вже про фактичну Магдебургію. У вісімнадцятому столітті наприкінці в міста забрали Магдебургію свавіллям старостинським. І місто е, домовилося, причому це дуже цікава історія угоди двох національних громад українських, е, української громади, української міщанської громади і єврейської кагальної громади про порозуміння в досягненні відновлення прав і вольностей цієї громади, що і закінчилося вже згаданою мною е, ординацією, тобто цією міською конституцією, своєрідним статутом територіальної громади, який в наш час, безумовно, також існує, і це все, е, і це все про це. Тобто, умовно кажучи, хтось би міг сказати, що, ну, умовно кажучи, нащо той ключ, нащо ті печатки, для чого їх використовувати, але за кожним із цих предметів якраз є ось ця видима ознака не монархічної, умовно, та, як у випадку там з королями, імператорами, помазаниками Божої влади, а більше про історію м- тяглості громади, е, пам'яті про е, своє призначення, пам'яті про свій не дуже простий, нелегкий шлях у здобутті ось цих прав і вольностей.
Угу, угу. Громади, так. Ну і в першу чергу, звісно, ми маємо е, бачити е, за цими, конкретно, якщо вже говорити цими предметами, ми маш-, маємо бачити не е, вироби ювелірного мис-, е, мистецтва і майстерності, а ми в першу чергу за ними маємо бачити е, символізм тої території, а конкретно це Вінницька міська територіальна громада, символізм, е, і вона мусить мати, я маю на увазі громада, вона мусить мати, нехай навіть це буде минулого року або цього року з-, зроблене, створене, відновлене там за ескізами і так далі, за графікою і так далі, і так далі, але має бути це от цей повний, повний набір.
Власне, власне. Можу тільки погодитися з тим.
М, е, е, класно. Е, як часто і де можна це побачити?
Ну, такий певний спойлер чи прев'ю вже прозвучало. Ми сподіваємося, як, власне, музейна інституція, якимось чином ці речі артикульовано показати в реаліях осені і, власне, цієї сакральної дати шість шість нуль, так, круглої річниці.
Угу. Ну, багато хто чекає іншої дати.
Це, мабуть, ще крутіша дата,
Це буде ще крутіше, і в мене вже давно виникло питання.
якої точно чекає кожен із нас, власне. І, і це ще один привід, правда?
Так, так. Угу.
Одягати клейноди, і не тільки клейноди, одягати все. Але в цьому випадку, е, до речі, хороше та питання, чи такі комплекти є в інших міських голів України? Є, безумовно, причому е, вони мають таку певну специфіку, подібні, подібності, певної логіки речей. Вона залежна від кожного міста по своїх реаліях. До прикладу, у Львові міський голова Андрій Садовий одягав колар періоду австрійського, який йому надавав Львівський історичний музей.
Зберігся, тому і надавав.
Так, так, так. Він, він навперейми, до прикладу, та, на жаль, для нас, для Вінниці, нас такої, такого предмету, такого артефакту не існує, принаймні поки що. Та, він не віднайдений, бо різні бувають ситуації повернення якихось речей з небуття.
Угу, угу, угу.
А в цьому випадку є предмет, який постійно зберігається в міському музеї Львова на площі Ринок. І, власне, Львів започаткував ось цю традицію тяглості раз на п'ять років, власне, під, під час фіналізації місцевих виборів, та очільник міста церемонійно одягає на себе ці речі, тримаючи в руках, власне, ключі, певну кількість ключів, які символізують кількість національних громад.
Угу, угу.
Ну, в нашому випадку Вінницький ключ, він один, але на ньому є там принципові речі, пов'язані із символічною точкою відліку, із магдебурзьким правом, із елементами міської геральдики і регіональної геральдики, бо його увінчує сонце, Поділля, знову ж таки специфіка регіону, там, Східне Поділля, Брацлавщина. І, здавалось би, невеличкий предмет, усіяний величезною кількістю деталей, та, яка, в принципі, ну, вона читається, для цього не потрібно якоїсь особливої підготовки і специфіки.
Угу. Інформації там.
Зрештою, для цього відбуваються час по, по, по часу різноманітні виставкові проекти, де можна ці речі побачити.
Ну що ж, будемо чекати, я так забігаю дуже-дуже, напевно, наперед, будемо чекати е- доповнення або саме доповнення, не зміни, не видозміни, а будемо, доповни, будемо чекати доповнення і цікаво, чи воно буде е- крипто. Е- е- криптоархаїчних от таких е- міських, е- ну, знову-таки, забігаємо наперед. Ну, це вже, можливо, тема наступного нашого ефіру.
Так, анонсів якихось.
Може хтось, а можливо, можливо, хтось зараз так і вже про це думає. Е, директор музею Вінниці Олександр Федоришин був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Сьогодні ми говорили про атрибутику міста, європейську атрибутику міста, сталу, е- тяглу атрибутику. Е, я переконаний, абсолютно кожному це цікаво знати, а в першу чергу це цікаво знати нам, містянам. Ми ж тут мешкаємо, і ми мусимо знати, чим жила, живе, ну і, звісно, наперед, чим буде жити наша громада. Олександр, щиро дякую.
<laughs> Щиро навзаєм.
Запрошую, автоматично запрошую вже на наступний ефір, є про що поговорити.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.